Справжнє чоловіче свято, історія якого уособлює і возвеличує мужність та героїзм, відзначається двадцять третього лютого. Саме тому напередодні знаменного дня визволителів рідної землі біля меморіалу «Вічний вогонь» зібралась громада міста. На мітинг завітали усі, хто за покликом душі відчув, що зобов'язаний віддати шану загиблим воїнам. І ось зворушлива мить. Міський голова Юрій Котенко разом з ветеранами покладає квіти до підніжжя монументу слави воїнам загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. Після чого перед світловодськими патріотами виступила секретар міської ради Зінаїда Климчук.
Від імені депутатів міської ради, її виконавчого комітету дозвольте привітати вас, ветерані, ветерани і сучасні захисники нашої вітчизни, із вашим величним днем. Побажати вам міцного здоров'я, довголіття, невичерпної сили волі, незламної, незламного бажання до життя і творити в ім'я незалежної нашої української держави, сімейного тепла вам, добра та затишку, миру, любові, взаєморозуміння та підтримки у ваших родинах.
Заступник військового комісара Світловодського Онуфріївського військового комісаріату Микола Грінченко також висловив свою повагу до такого важливого свята, точніше, до подвигу минулих літ.
Хочу вас привітати від командування Південного оперативного командування, від командування сухопутних військ, від командування військового комісаріату з вашим професійним святом. Побажати всім міцного здоров'я, благополуччя сімейного, мирного та чистого неба над головою.
І вже традиційним гостем мітингу став заступник голови громадської організації «Союз офіцерів» міста Світловодськ, капітан першого рангу Микола Доненко.
Мы не помним все имена, Не имеет значения, под какими знаменами они совершали свои подвиги, но мы знаем, что они были сынами своей отчизны и отдали жизнь за свободу и независимость ее во имя жизни прошлых поколений, ныне нас живущих и будущих. От имени Союза советских офицеров я поздравляю тех, кто сегодня в строю защитников Отечества. Светлая память всем, кто не вернулся с полей сражений. И слава им!
А по завершенні офіційної частини міський голова запросив усіх присутніх ветеранів до святкового столу, де згадували загиблих у Великій Вітчизняній війні, тяжке життя, яке довелось пройти не лише їм самим, а й їх сім'ям. Приєднався до привітань і представник від партії регіонів, депутат міської ради Михайло Литвиненко.
Від адміністрації і працівників об'єднання «Дніпроенергобудпром», від особисто від генерального директора Марона Івана Едуардовича вітаю вас з цим святом, з прекрасним святом в нашій державі. Ми вдячні вам за те, що маємо можливість сьогодні вільно ходити по нашій землі під мирним небом, користуватися тими льготами, які ви дали можливість на сьогоднішній день нам їх мати. Ви, вам випала тяжка доля, і ви пройшли її достойно. Ми, підростаюче і майбутнє покоління, за це вам дуже вдячні. Бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, родинного тепла, і хай у вас в житті все зложиться дуже-дуже добре. І живіть до ста років. Всього вам найкращого.
Цього дня приємні та проникливі слова для справжніх чоловіків, захисників вітчизни, лунали і від депутата міської ради, представника політичної сили «Батьківщина» Таїсії Гончаренко.
Дорогі наші і рідні чоловіки, дозвольте мені, жінці, сьогодні привітати вас не лише як ветеранів, учасників, а чоловіків нашої вітчизни. Ми, жінки, сердечно вам кажу і від щирого серця кажу, що ви наша надія, були завжди нашою опорою, нашим щастям, нашою душою і тілом. Тож дозвольте сьогодні в цей день випити за вас, побажати вам іще бути такими ж красивими, такими ж стрункими, тут хтось переживає, що поправиться, такими ж вірними. І, а ми, жінки, постараємось бути вам вірними і вашим надійним тилом. Щастя вам, здоров'я, всього-всього найкращого, що можна в цій батьківщині здобути. А саме головне, саме головне, бережіть себе, бо ви нам потрібні.
На жаль, почули присутні в цей день і сумну звістку. Віталій Мільохін, голова Світловодської міської ради ветеранів, повідомив про те, що саме двадцять другого лютого пішов з життя ветеран Збройних сил, учасник бойових дій Володимир Созонов. Присутні на зібранні хвилиною мовчання вшанували його пам'ять. Хочеться вкотре подякувати всім ветеранам Великої Вітчизняної війни, ветеранам Збройних сил України за гідне виконання військового обов'язку перед батьківщиною. Матеріал підготували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Нещодавно в приміщенні професійно-технічного училища за номером п'ять відбулась зустріч керівництва Світловодсько-Онуфріївського військового комісаріату зі студентською молоддю. Серед інших обговорювалося питання проходження обов'язкової строкової служби, зокрема про можливу її відміну та перехід на військову службу за контрактом. Як зазначив заступник військового комісара Микола Грінченко, про повний перехід на контракт говорити зарано. В той же час зауважив, що характер цьогорічної весняної кампанії, яка, до речі, стартує у лютому, зміниться. Цього року на виконання плану строкову службу проходитимуть п'ятсот жителів Кіровоградської області віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а службу за контрактом п'ятсот п'ятдесят від вісімнадцяти до сорока років. Головною ж темою зібрання стало проходження саме контрактної служби. Заступник військового комісара детально зупинився на питанні соціального забезпечення контрактників. Це обов'язкове державне страхування і безкоштовне медичне обслуговування і харчування, гарантований соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Крім того, це забезпечення житлом.
Перше – це забезпечення житлом. На сьогоднішній день вісімдесят відсотків, то дев'яносто навіть відсотків військовослужбовців від служби за контрактом і офіцерів отримали житло. Потрібно прослужити певний термін в Збройних силах, щоб отримати квартиру, стати на, на чергу. Військовослужбовець за контрактом, якщо він призивається на контрактну службу, після першого контракту, який три роки заключає контракт на три роки, перший контракт, но виходить що новий закон, військова служба за контрактом буде один рік. Тобто юноша може заключити контракт на один рік. І після року, якщо йому не понравилося, він має право розторгнути контракт і піти далі працювати по своїй спеціальності, яку він отримав раніше. Після того, як він перший контракт заключає, він стає на чергу і через в течение десяти років його держава повинна забезпечити житлом. Все залежить від того гарнізону, де ви будете проходити службу. Якщо гарнізон добре, йде будівництво, то отримуєте житло в першу чергу. У нас, от, наприклад, Полтавський гарнізон, місто Кременчук, на сьогоднішній день стоїть військова частина А п'ятнадцять сорок шість, ракетний полк. Там забезпечення житлом на, ну, порядка дев'яносто відсотків забезпечення житлом всі військовослужбовці, які там проходять військову службу.
Микола Грінченко зазначив, що громадяни, прийняті на військову службу за контрактом, отримують стабільну заробітну плату до чотирьох тисяч гривень і більше, залежно від посади і вислуги років. Забезпечуються пільговим відпочинком з членами сім'ї у санаторіях Міністерства оборони України, а також правом навчатися без відриву від військової служби у вищих військових навчальних закладах з метою здобуття вищої освіти. До речі, випускники, які бажають отримати вищу освіту у військових навчальних закладах, повинні звернутися до Світловодського Онуфріївського військового комісаріату, де буде оформлено особову справу та низку документів, необхідних для вступу.
У нас зараз на Україні одинадцять військово-навчальних закладів різного роду діяльності. Зараз понад п'ятнадцять юнаків і п'ять дівчат готують документи до вступу в навчальний заклад. Тому, якщо хтось виявляє бажання проходити навчання, це, ви повинні це вже зараз определятися зараз, тому що йде тестування, йде реєстрація З Н О вашого. І потрібно зареєструватися на ті предмети навчання, які там потрібні для, для вступу. Тому, хто ще поки не вирішив, вдома посовітуватися з батьками. Більшість юнаків дев'яносто шостого року народження, які зараз приписують до призовної дільниці, багато з них дало згоду для проходження в подальшому навчання у вищих військово-навчальних закладах. Тому це є одне з питань, що можна отримати вищу освіту безкоштовно. За це не плати, ваші батьки не будуть платити, ви будете повністю стояти на гособезпеченні, будете, вас будуть кормити держава, вас буде держава одягати. По-друге, це буде у вас відпустка положена, і буде все оплачуватися стипендія там, від п'ятисот до шестисот гривень. Тому це одне, іде січень-березень, триває цей набор у нас на військову службу, вищий військово-навчальний заклад. Бажаючі, будь ласка, звертайтеся, будемо працювати з вами.
Також на зустрічі обговорювалося питання проходження військової служби у резерві.
Військова служба в резерві проходять військовозобов'язані, які вже відслужили армію, вони підписують контракт з військовою частиною міста Кіровограда, вона за нами закріплена, А нуль шість вісімдесят, і проходять службу. В рік держава має право і військова частина призвати їх на збори до двадцяти двох днів. Ну, як історія наша каже, от за п'ять років хлопці, які ставили контракти, їх визивали всього, всього лиш два рази по п'ять днів, ну вони кожен рік отримують дві з половиною тисячі заробітної платні за те, що вони підписали цей контракт. І їм іде трудовий стаж іде. Вони стають в резерві у нас в воєнкоматі, раз в місяць приходять, відмічаються і отримаємо стаж трудовий йде. У нас навіть проходить військову службу в резерві вчитель фізичного виховання, школа номер один.
Слід зазначити, що випускники професійно-технічного училища за номером п'ять виявили неабияку зацікавленість. Вони мали можливість поставити Миколі Гринченку свої запитання та отримати змістовні відповіді. На завершення зустрічі заступник військового комісара підкреслив, що служба за контрактом – це новий високий рівень військової підготовки захисників нашої держави. І цілком зрозуміло, що в цьому році питанню служби за контрактом приділено більше уваги. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Два випадки викрадення автівок сталося на Світловодщині впродовж першого місяця поточного року. Цього могло би не бути, якби господарі транспорту пильніше за ним стежили, говорять працівники Державтоінспекції. Правоохоронці переконані, саме безтурботність і недбалість власників є головною причиною незаконного заволодіння транспортними засобами.
Громадяни міста Світловодська залишають свої транспортні засоби без нагляду в темну пору доби біля домоволодінь, у дворах, що є легким доступом для грабування даних транспортних засобів.
Працівники Державтоінспекції наголошують, відповідальність за збереження свого майна найперше несе власник. У злочинців буде набагато менше шансів, якщо ви не залишатимете ключі, обладнаєте свій транспорт сучасною сигналізацією і ставитимете його в надійне місце на стоянку з охороною або ж в гараж, причому бажано з міцними замками.
З гаражного кооперативу Дніпро один викрали автомобіль Део Сенс, держномер ВА нуль дев'ять тридцять А Н. Теж громадянин залишив його в гаражі та в період з листопада дві тисячі дванадцятого року по вісімнадцяте січня дві тисячі тринадцятого року не з'являвся до гаражу. Але коли прийшов, з'ясував, що транспортний засіб в гаражі номер сорок дев'ять в кооперативі Дніпро один відсутній.
Інший показовий випадок, один з останніх, трапився на автодорозі Світловодськ-Знам'янка. Невідома особа незаконно заволоділа автобусом марки ПАЗ шістсот сімдесят два, який було залишено без нагляду. Такі випадки перераховувати можна нескінченно, говорить Юрій Ліненко. Транспорт, залишений без догляду, надто спокуслива здобич для злочинця.
Прохання до громадян міста Світловодська та Світловодського району не залишати транспортні засоби без нагляду, особливо в темну пору доби, надійно зачиняти їх в своїх гаражах та краще ставити на охороняємі стоянки.
Слід зазначити, що найпоширеніша сьогодні двостороння сигналізація, якій ми звикли довіряти, не захищає на сто відсотків. Її код легко перехоплюється і злодію навіть не потрібно ламати замки. Інша справа – сигналізація супутникова. джі пі ес-сигналізація коштує, звичайно ж, дорожче, але саме такі авто викрадачі обходять десятою дорогою. Адже система дозволяє постійно відслідковувати рух автомобіля та блокувати його у разі викрадення. Ну а поки що у вашого авто немає таких сучасних джі пі ес-наворотів, виконуйте декілька простих правил безпеки. Залишайте машину на стоянці під охороною, не покладайтеся лише на звичайну радіосигналізацію, встановіть в машину кілька механічних блокуючих пристроїв та обов'язково застрахуйте автомобіль. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, спеціально для І М М.
Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є нестабільною, констатують лікарі. Показник захворюваності на десять тисяч населення станом на двадцять перше лютого дві тисячі тринадцятого року по місту складає сорок сім при рівні епідпорогу сімдесят шість, по району двадцять вісім при рівні епідпорогу п'ятдесят дев'ять. Варто зауважити, що порівняно з відповідним періодом минулого року відзначається по місту підвищення захворюваності на тринадцять відсотків, по району на двадцять відсотків. За даними завідуючої підвідділом Світловодської райсанепідемстанції Радмили Перепеляк, за минулий тиждень у Світловодську захворіло двісті п'ятдесят вісім осіб. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, сто шістдесят дітей, а це шістдесят два відсотки від загальної кількості хворих. Здебільшого це вихованці дошкільних навчальних закладів та учні загальноосвітніх шкіл міста та району. Всього ж з початку епідемічного сезону у місті зареєстровано більш як п'ять тисяч хворих на ГРЗ, з них на грип двадцять чоловік, в районі одна тисяча сорок чотири чоловік, грипу не зареєстровано. Наразі фахівцями Світловодської райсанепідемстанції посилено державний санепіднагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть щоденний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».